Я думаю, що можливо. Е, Звичайно, що поляки вибрали не найкращий час, е, хоча хорошого часу для цього не буде. Е, Я думаю, що потрібно нам теж піти на визнання того, що події на Волині сорок третього року, мабуть, мали ознаки геноциду. Потрібно зробити чимало, думаю, з нашого боку історичних досліджень про це, розставити всі крапки над «і», але, крім того, змусити поляків так само розповісти про своєму народові про їхні етнічні злочини стосовно українців. Пояснити, чому відбулися події на Волині у сорок третьому році. Вони не виникли просто так, ні звідки, а мали свої передумови. І частково, ну, тобто, здебільшого, тобто, йшлося не тільки ж про там вбивство цивільного населення, тобто зазвичай йшлося про те, що це були не напади на безневинних людей, це йшлося про війну, реальну війну з добре укріпленими військовими базами.